Доброго дня всім добрим людям. І так, в павутині багато точиться там різного роду розмов, інсинуацій з приводу мобілізації такого собі порядного чоловіка Насірова, який ввів 0,3% за кожен день прострочки податкових платежів і фактично декриміналізували тоді були контрабанду і почали жорстко наповнювати бюджет держави Україна. Ну, те, що він там натворив, і те, що за що його судять, мене, в принципі, менше всього хвилює. Но мене непокоїть інше, непокоїть те, що на сьогоднішній день людина, яка фактично мала всі підстави для відстрочки, оскільки вона перебуває під кримінальним переслідуванням, її судять і дивним чином за своїм бажанням мобілізувалася. І це дивним чином за своїм бажанням мобілізувалося, воно прямо суперечить законам держави України, в тому числі і діючому кримінально-процесуальному кодексу, в якому написано, що заходи забезпечення кримінального провадження мають бути доцільними, обґрунтованими і співмірними. І таким чином, яка може бути доцільність уникнення там, шляхом підозри або уникнення суду шляхом мобілізації? Та ніякої. Як може бути обґрунтований тимчасовий призов від судового розгляду справи? Теж ніяким, оскільки всі ці бутафорні висловлювання про невідворотність покарання або ще там щось, яке прописано в діючому законодавстві держави Україна, воно фактично зникає. І фактично закони у нас існують не для того, щоб там всі жили по визначених законах, і якщо хтось не задоволений, то має право написати, щоб закон в тій чи іншій частині змінили або взагалі скасували закон як неконституційний. Є в нас там бутафорія, яка називається Конституційний суд України, яка саме цим і має займатися. А у нас закони існують для того, щоб все, що зробив державний чиновник, видавалося законним або виглядало таке, як законне. Таким чином, приходимо до логічного висновку, що порушення низки статей діючого законодавства держави Україна привело в черговий раз до посміховиська, саме це посміховисько висвітлено в засобах масової інформації, про те, що можна порушувати закон і можна це робити безкарно. Тобто таке поняття, як карність за порушення закону, взагалі нівелюється, і в даному випадку саме так і було. Всі ці нібито перевірки, які там хто мобілізував, а хто його демобілізував, фактично зводяться до власних амбіцій, власних інсинуацій державних чиновників, оскільки, як написала Велика Палата Верховного суду стосовно цієї людини, яка оскаржувала незаконність призову через те, що вона не пройшла ВЛК, то це вже інші правовідносини, каже, він вже мобілізований, значить він військовослужбовець. І вже його за власною волею або за власним бажанням чиновника його не можна демобілізувати було, оскільки закону про демобілізацію в даному випадку ще немає. Таким чином, вся ця створена навколо і около і навколо бутафорія, яку вони зробили навколо Насірова, вона є реальною проблемою в нашому житті, і ця проблема називається безкарність державного чиновника за невиконання або за порушення законів держави Україна. І ця безкарність на сьогоднішній день вона тільки збільшується, укріплюється, розширюється, і зупинятися ніхто навіть не хоче і навіть не має бажання. І тому хотів звернути увагу на те, що ну, не можна це назвати анархією, це можна назвати фактично згуртованим хаосом, який придумали ліворуціонери 2014 року. І цей хаос, він був освітлений міністром внутрішніх справ невідомої, верніше, сексуальної орієнтації, чи відомої, а саме Аваковим, який сказав: спочатку підкоряйся, а потім, каже, оскаржуй. Тобто ти, людина всупереч статті 19 Конституції України, має щось там підкорятися незаконним будь-яким вимогам, надуманим або ще якимось іншим, і тільки після того в неї буде право оскаржувати це свавілля. І це право на оскарження такого свавілля, безперечно, є в судах, але суд піде знову ж таки по такому ж самому свавіллю, бо він сліпий, не буде глухий, не буде нічого бачити, напише, що нічого не порушено, ми тут нічого не вбачаємо. Нібито вбачати або не вбачати – це є функція суду. Хоча згідно діючого законодавства держави Україна і написано чорним по білому, що суд зобов'язаний встановити, або є порушення, або його немає. А вбачати щось там і інші всі її епітети – це оціночне судження, яке прямо заборонено для суда здійснювати і прописувати в рішеннях самого суду. Ну і приклад для життя такої сваволі, грубо кажучи, яка хотіла бути застосована, недалеко, як позавчора, на блокпосту, я не говорю, що цей блокпост законний чи незаконний, в Золочеві, а я Львівської області, а я думаю, що все-таки ці гондураси, які мене зупиняли, дивляться на це відео і будуть робити якісь правові висновки з нього. Поліцейський почав вимагати з мене документи про те, що я стою на військовому обліку. Я сам розумію, що це абсурдна ситуація і ця вимога є незаконною. Почав цитувати мені на моє запитання, на якій підставі він вимагає такі документи. Він почав розказувати про статтю 35 закону про національну поліцію. Ну і пам'ятаючи свій власний досвід спілкування з тими аналфабетами, я йому сказав, що там немає такого поняття, як військово-облікові документи, і там немає такого поняття, як в мене немає такої довідки, що я є особою. Тобто, фактично, в мене є паспорт людини і громадянина, верніше громадянина держави України, і є військовий квиток як військовозобов'язаного. Такого поняття, як особа, немає. Це говорить про те, що люди, коли пишуть законодавство, вони трошечки не дружать з головою, хоча потрібно законодавство завжди приводити в логічну послідовність і в логічний взаємозв'язок. Тому думайте своєю головою. Дякую за увагу, але звертаю увагу на те, що відповідь цього аналфабета була такою, що з такими, як ви, як казав мій тато, з такими, як ви, Україну не побудуєш. Я правда, не розумію, що він бачить під словом Україна і що він збирається будувати, але свавілля в даному випадку не пройшло. Дякую за увагу, будьте здорові.